Всім привіт, друзі, з вами Denson, і сьогодні ми з вами будемо грати в Minecraft на сервері The Hive. Тут є багато різних режимів, я хочу зараз вибрати режим гравітації, ні, подождіть, Block Drop. <clears throat> Block Drop називається режим. Думаю, ну, якщо, думаю, ви знаєте цей режим зараз, я зараз вам коротше, там будуть знизу провалюватись блоки, а ви маєте типу, пригати, щоб не провалитися вниз. Я зараз буду тут вчитися. Вчитися буду. Ну, я, в принципі, не буду вчитись, тому що я програв. Впав зараз з паркура. Ну, коротше, тут писали, що до того цей block drop. Да, то того знизу будуть провалюватися блоки піді мною, а я маю тако пригати, щоб не попасти в яму. Зараз, ну, зараз ви подробніше побачите, як ігра почнеться. Думаю, що ви поняли. Ну тут зараз в лобі у нас є тільки паркур, всякі режимчики. Ну я цього нічого дуже нажимати не буду. Блін, опять впав. Ладно, зараз заново попробуємо. Заново попробуємо. Я ще на следующую серію з друганом буду знімати. Давайте. Що зараз вже? А, ну ще 16, 15 секунд лишається, і гра вже почнеться. Ну, вже 14, 13, 12, 11, 10, 9. Давайте попробуємо. Тут. Та блін, що я не пригаю? Я ж мав пригнути, блін. Чого я не пригав? От чого? Ладно, не важно. Все, игра началась. І тут того, коли зараз блоки мають провалюватися, я маю бігти. Ой! Ладно, я лучше побіжу зразу. Якщо я саме перше вниз провалюся, це взагалі буде стыд. Самый настоящий. Отако, коротше, мала треба пригати, бачу, знизу блоки провалюються, а я маю не попасти в яму. Ой-ой-ой, ні, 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 ні! Блін, ну я тримався. Блін, ну я тут, блін, це я попався. Ну, коротше, ви поняли. От так от все робиться. Оп, оп. Фух, я чуть не впав, я зараз чесно на волоски був від падіння. Тут ще зверху то блоки падають. Це що мене ще насторажує більше. По краєчку бігати будемо, бо тут ще безпечніше по краю бігати. По краю реально це безпечніше бігати. Ну, бо по краю, тому що там, ну, ніхто не ходить. Не знаю чого. Ні! Фу, блін, я вже думав, що я впаду зараз. Це ж опасно! Оце то да. Оце то я провалився. А як вони сюди провалились теж? А там, і щоб ви знали, знизу вже все, нічого нема. Да, там вже знизу вода. Якщо я провалюся, то я проіграю. Накаркав. Ну все, я вже, в принципі, можу скільки хоч провалю, я вообще в креативі. Я на виживанні, звісно, але я в креативі. А, тоді давайте на спавн хавнемося.
Що у нас є на спаун зараз? Бо бахнемося. Все, тепер хаб. Давайте заново попробуємо. А, тут є. Давайте нам ще раз трошки друга попытка. Давайте ми ще три рази, два рази зіграємо і підемо на битву строителей. Сьогодні ми будемо багато раз тут щось зробимо. Ну, багато будемо грати на цьому сервері. Так що да. Давай! Да ну наконец-то я цей Ладно, я накаркав опять. Я прийшов, я тільки на перший блок наступив і вже все. А, ну все. Все-таки цей дроп, блок дроп це один із моїх любимих карт, получається, режимів цих. Бо тут просто дуже, ну, прикольно так це все робити. Так що да. Ну, я постараюсь зараз до останнього тут триматися. До останнього. Ну, максимум, якщо навіть впаду, то максимум хоча б внизу триматися. Якщо я так виграю, я взагалі можу стати лучшим игроком тут, але це вряд ли мені колись. Ой, оце то я в ловушки попав. Ні, блін, ну, зато я тут один із самих перших. А, попробуй тут протриматися, по краю бігати. У мене є така ідея, я тупо тут буду тако бігати, коло зажимати. Тако буду по краю бігати і з кожним разом буду до центру двигатись. Тобто такого, а потім такого ближче до центру, коротше. Може, так якось вийде. Може, хоча б так я трошки время вб'ю. Ну, там, де в мене дуже мало місця, наприклад, там тільки що було, там лучше не розганятися сильно. Я дуже не сильно так пригати. І лучше Блін, а, ну яким, блін? Ну, лучше з імперієм не пользуватись, тому що я з імперієм взагалі не вмію пользуватися. Ну, максимум так. О, фух, мене спасло. Якби я це зараз. Я лучше пір'я заберу з рук. Ой, хе, ловушка. Ладно, з такої я то перепригну. О. Ну, да, в принципі. Тут, в принципі, я не знаю, я тут перепригну, фух, перепригну. Тут, в принципі. Ой, блін, ну яким образом я міг впасти там? Ну того все, то того я вже маю триматися, бо представте то, що все я в реальному житті зараз знаходжуся. Якщо я впаду в воду, то я, ну, буль-буль-буль. Ось того взагалі опасно, того ще опасніше. Опасніше, опасніше, опасніше. Фух, а оце то паркур. Ну тут паркур спеціально на спавні зроблений, ну, в лобі. Паркур спеціально зроблений, щоб можна було нормально вижити. Оце то да. Блін, а, ну. Блоки провалились піді мною. Давайте тоді попробуємо ще раз зіграти. Ще я впишу команду. Ой, що я зробив? Пишу команду hub. Отака команда, я думаю, ви знаєте вже, бо я вам показав. Слеш і hub пишете. І телепортуєтесь на спаун. Давайте ще останній раз зіграємо, підемо на цей, як він називається.
Я не пам'ятаю, як він називається цей. Вже потім знайдемо. Я не знаю, як реально, де він знаходиться. Коротше, цей дроп підемо. Але треба тупо парити нас сквозь блоки і не торкатись до них. Отак от, отакого я маю проходжу. Ще піді мною теж блоки провалюються. О! Бух. Ну все. Ну, в принципі, я маю навчитися вже. Ну, представити, що мені. А, не представляєте, я не знаю. Ладно, ще зараз почнеться ігруха. Ладно, давайте лучше ще раз по паркуру. А, ну все, вже паркурити не буду, бо 6 секунд лишалось точняк. Ідем, все, просто валим. Валим на гелік. Чи мені, може мені сразу сам першим спуститися вниз? А, не буду ризикувати, бо ще як спуститься вниз, то я взагалі можу не спуститися. А зразу в воду. Ну да. Оп! Блін, накаркав. Лучше б я нічого не говорив, от, наверное ж. Ну я взагалі буду мовчати. Я просто тупо мовчати буду. Ладно, шутка. Мовчати не буду. Буду говорити. Ну, краще все-таки не париться вже. До следующей игры я вже буду в дропі грати той. Я не пам'ятаю, де він знаходиться. Фу, блін, я думаю, я впаду вже. Ладно, давайте будемо використовувати мою тактику зараз. От побігати отакого от. Тут навіть не можна встановлюватись, бо якщо встановлюєшся, тупо зразу блоки провалиться. Бо коли вони стають червоного кольору, вони зразу вже будуть провалюватися. Тобто це вже вони зламаються, ламаються. Так що лучше поки бігати по таким обичним блокам, ну або быстренько пробіжати. Наприклад, як тут бачите, зараз провалиться. Я лучше ризикувати не буду. Не буду. Блін. Ну, я міг, звісно, стриматися. Но мені не повезло. Давай, та блин, нет! Та за що мені это? Ладно, давайте опять на хаб. Телепортируемся. Все, на хаб. Це, ну, типа хаб. Так давайте тоді тепер, не пам'ятаю, як він називається. І де він знаходиться. Короче, тут дроп є. Не знаю, де він. Зараз побачимо. Build Battle. Hide and Seek. Що таке? Блін. Block Party може. Або гравітація. Блін, я хочу вспомнити. Ні, гравітація це не то буде. Да, гравітація це не то.
А що, игроков багато? А, ні, нормально. Блін, я не знаю, де я. Я правильно зайшов чи ні? А тут дивіться, що тут робиться. Ага, прикол. Я надіюсь, що правильно зайшов, бо я не хочу перезаходити. Надіємося, що я реально так правильно зайшов. Блок парті. Що тут буде, я не знаю. Ладно, ждем, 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 ждем. Ждем. Ух. Ну я просто цього не пам'ятаю, щоб я тут десь грав. Я не пам'ятаю, як воно називається теж. Чи може це взагалі на іншому сервері? Та ні, не може такого бути. Це було на іншому сервері. Ладно, сейчас. Сыграем. Ну, вже 3 секунди лишається, зараз ми перевіримо, правда, чи це нет. А, нет, це не то. Чо? І чо? А, мені на фіолетовий. О, давайте тут зіграємо. Мені треба на фіолетовий наступати. Тобто який в мене колір? А, ладно. Зараз появиться. Хоче це цікаво навіть. Сюди, сюди. Я думав, що сюди треба мені. Сюди. А що, хтось спав, да? Спав, я не побачив. Барсик, цік. Ой, чорний, чорний колір, де? Фух. В центрі, прям в самому, самому центрі стоїмо. Сюди. Точно, прикольна игруха, я все-таки буду тут грати. Жовтий, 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 жовтий. Yes, це туди. Я еле встиг просто. Та ні, а там, да, два игрока. Давайте я краще буду жовтий, опять жовтий, опять жовтий, опять жовтий, опять жовтий. Ну, там оранжевий був. А чо всі за мною йдуть? А я тут тільки два игрока. Все, Барсик тікаємо. Оранжевий? Та блін, ось туди. Фух, сюди біжимо. Ух. Хтось спав, наверное, що да? Жалко, що я не бачу. А, блін, голубий, голубий. Того вроде бы. Фух, блін, а це попадос. Ну, це небагато місця. Чорний, опять чорний. Та ви що, издеваетесь, да я це ваш чорний найду. Да блін, а я почти встиг. Я тільки понаблюдати можу. Давайте понаблюдати. Опа, на, бідний игрок впав. От, та є така музика. Давайте. Є. Фіолетовий колір давайте. Ой, блін, бідний игрок, а там, блін, він почти. Ну це прям так само, як і я, коротше, він помер. Він прям впав так само, як і я. Я почти допригнув, але я впав. Ну там дуже мало игроків лишилось. Давай, давай, я за цього чорного вообще хочу. Так поняв, вони за. Ого! Тут він допригнув.
Не, прикольно, прикольно. Я почти как будто в суді стоять. Ладно, я все-таки зайду на спавн, давайте. Один. Ап, тип. Все, давайте запихаємося. Давайте я хочу все-таки блок дроп, о, не блок дроп, а це зіграти. Я не знаю, де це. Гравіті може. Я реально просто не помню, якби я помнив. Ну тут точно цього немає. О, тут того може бути, я тут не помню. Тут дуже багато режимів. Road Wars, Hero Game, The Bridge. Захват флага, короче. Блін, не знаю, ну тут немає. Parkour War Worlds. Це не вряд ли. Блін, де ж цей дроп, короче? Ну, я не помню даже, як він дробік, короче. Давайте зайдемо на гравітацію, типу щось таке правдоподобніше. Гравітація. Надіюсь, так. Надіюсь, типу той самий, ну, типу дроп буде. Зараз ми перевіримо. Да, походу. Да, це дроп. В смысле? А, фух, я думав, мене встигли, типу. Да, короче, зроблю дроп, походу. Ну що тут гравітація? Да, все, тут буде дроп. Ну, ще зараз треба сквозь блоки. Ну, я ви теж знаєте, думаю, цю ігру. Кстати, такий зараз смішний звук буде, коли ти береш до торка йдеш. Давай! Та ё-моё. Давай, давай, давай! Я ё. Ну тут даже сложніше, ніж я думав. Я не такий ще прям і професіонал, щоб. Та ну блін, ну як тут пройти реально, я не знаю, як тут проходять люди. Я даже не знаю, куди пригати надо, де та вода знаходиться. Там надо в воду пригнути. Я даже не знаю, куди. Реально пригати. Давай, давай, та ну есть! В смысле, заново? А що заново? А, ну. Таке буває. Давай, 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 друга попытка. І є, блін, кстати, да, начало получаться. А, головне зараз не накаркать. Ну, короче, тепер я знаю, що там треба пригати. Дві, реально легше. Легко. Легкотня, дивіться. Все, на следующий уровень. Skip level, а чого мені скіпати level, якщо просто я тут. А, тепер ми сквозь джунглях. Давай, да.